Вітаю, підписники та глядачі! У даному відео поговоримо про складаний ніж Ganzo G729. Огляд уже був, посилання відповідно залишу в описі під відео. А зараз буде відгук, я поносив його місяць на EDC, ну, можливо, трошки більше, зазвичай там плюс-мінус місяць ношу і даю певний відгук. Користуюсь їм і зараз про це поговоримо. Давайте почнемо з механіки. Коли був огляд, вона мені не дуже понравилась, потім воно трошки розпрацювалось. І потім стало ще трошки гірше, так би мовити. Ну, краще, ніж було в огляді, але тим не менш, що ми маємо, якщо це візуально продемонструю? Відкривається більш-менш, складається там також. Ну, мені тут незручно, щоб на камеру це все продемонструвати. За отвір відкривається, складається. Тут я не розгонюсь, так би мовити, щоб його скласти нормально. Але тим не менше стало краще, але не так, як хотілося би. Показував на огляді ножі від Ganzo 720 і 745. Їх також носив на EDC по місяцю раніше, відео теж можете подивитись. Тут механіка значно крутіша і бачите, як вони працюють. Тут взагалі топова механіка, як для такого бюджетника. І на цьому, бачите. А тут чомусь так не виходить. Можливо, ще тугенька пружина асіста, чи хто знає, що воно так виходить, працює якось некомфортно. По механіці, тобто, мені не дуже зайшло, я очікував, що воно хоча б якось розпрацюється і буде близько до цього. Я навіть розпрацював механіку, відкривав, треба, не треба, мені ходив, відкривав, закривав, щоб воно розпрацювалось. Ось таким чином ще можна відкривати. Хватаємо за отвір і кидаємо ось так. Теж доволі таки зручно відкривати. Ось. Ну, саме простіше, щоб не класти, великим пальцем провели і відкрили. Як на роботу це не впливає, нічого, що воно там не дуже круто відкривається, для роботи це абсолютно не впливає. Не тугий, в принципі, нормально. По кліпсі вона як була тугою, так і залишається дуже туга. От, продемонструю. Нічого я туди не підкладав, носив просто на кишені. Бачите, вона туго залазить. Ніж точно не загубите в цьому плані. Кліпса досить таки надійна, широка, гладенька. G10 теж таки не дуже агресивна, тому кишеню жирати не повинна. До речі, коли працював, там певні роботи були, кліпса досить таки наминала руку. Треба було мені відрізати гілочку там із аличі, вона заважала. Відповідно, в мене був на кишені ніж, не брав ніякий інший інструмент, навмисно цим гілочку відрізав. І коли я довго працював, оце відчувалося, як кліпса наминає. Ну, це особливість складаних ножів, якщо якісь силові роботи, довго працювати, то воно зараз дуже сильно буде наминати оця кліпса.
По роботі, що я їм ще робив? Продукти нарізав, посилки відкривав, навіть робив там держак для граблів, ще по дерев'яшках по деяких працював. В принципі, працював відносно то й немало. І зараз хочу перевірити на продуктах, наскільки він буде комфортно далі працювати. Я його не перегострив, нічого йому не робив. Зараз протестуємо заново, ну, плюс-мінус те, що і на огляді було. Взагалі геометрія клинка сама по собі досить таки різуча, це потрійний клин, зведення так, ну, ви розумієте, звужується в цій площині, в цій площині і в цій площині потрійний клин. Так, ріжемо хліб. Бачите, він, в принципі, ріже. Тут така геометрія досить таки цьому допомагає, що він буде різати. Ну, бо буває, може настільки затопити, що навіть і хліб то не буде практично різати. Відчувається, що він працює так не ідеально, але для повсякденного використання цього достатньо. В принципі, чистий різ. Далі морожене сало, воно солене, якщо було б не солене, а сире, то його б, мабуть, взагалі б не порізав. Так, і пробуємо. Ну, тут гарно працює. Геометрія різачка, знову ж таки, по продуктах. Ось підрізати сало. Бачите, працює добре. І давайте дещо дрібніше. Ну, мені подобається, як він тут попрацював. Ну і ще для розуміння папір. Він його абсолютно не ріже. Ну, може, десь там трошки-трошки буде. Коротше, він його не ріже. Для звичайних задач гостроти достатньо. Бачите, хліб, сало ріже, не те, що там треба проминати, возюкати. Тобто, якщо папір не ріже, це не означає, що треба бігти, щось ножу робити, на загострення здавати, там, правити, переточувати. Для робочих задач, для звичайних гостроти достатньо. І давайте побачимо, як воно з дерев'яшкою буде працювати. Це суха сосна. Так, постругаю. А що, стругає він непогано, дивіться. Ось такий шматок. Відрізав. Будь ласка. Як робив держак на граблі, там, ну, деревина сира була, із сирої, я одразу, так би мовити, в польових умовах робив, то воно теж гарно справлялось. Ну, я не тверду деревину брав. Тут гризе, бачите. Сталь, нагадаю, 440 С. Не пам'ятаю точно, чи з D2 буває таке, чи ні. З D2 не дуже хочеться, тому що вона буде не така корозійно стійка. Будуть певні переваги у стійкості там до затуплення, буде гарніше тримати гостроту, але 440 С, я думаю, також достатньо. Саме цей ніж я не пам'ятаю, є в D2 чи немає, може хтось мене поправить у коментарях. І ось так давайте.
Бачили, з папером абсолютно не працює, не різав той папір. От з дерев'яхою, з продуктами ще гостроти достатньо, він гарно справляється. По зручності руків'я, воно непогане, якщо не давати великих навантажень, якщо працювати по продуктах. Ну, знову ж таки, якщо там багато хвилин працювати або годинами по продуктах, я думаю, зручно не буде. Якщо десь там, як EDC-шник, підрізати продуктів, нормально буде. Якщо по деревині довго працювати, не рекомендую, воно зручне не буде. Ну, тут більшість складаних ножів, вони зручними ніяк не будуть, щоб працювати довготривало. По механіці, якщо хтось шукає ніж, щоб просто гратись там, клацати туди-сюди, його я також не можу рекомендувати, тут немає якоїсь там крутої механіки, хоча я думаю, що це мені так потрапило. Тут, скоріш за все, вона якість буде нестабільна, комусь краще, комусь гірше буде, тому що ось, знову ж таки, бачите, яка різниця. Взагалі без питань. Ну, тут я трошки інерції не додав, а так, ось, будь ласка, один і інший. Якщо із оцих трьох ганзо, які мені більше подобаються, менше подобається, трошки більше і ще більше по механіці оцей найбільше подобається. А взагалом цей подобається більше, тому що він такий масивненький, важкенький, клинок товстенький, геометрія доволі таки зручна, потужний. Мені взагалом оцей найбільше подобається з усіх моїх ганзо. Нагадаю, що діє мій промокод maxkislyy на знижку 10%, він також буде плюсуватись із акційними пропозиціями, тому користуйтеся. Ще хотів би сказати, що я змащував ніж мастилом, просто не розбираючи, ось сюди капав його, ось так притирав типу. Ну, тут він на шайбах буде. Мастило використовував спеціально для ножів, у мене ще огляд на каналі, проте мастило є. Так, міг би я рекомендувати цей ніж чи ні, як перший або взагалі, ну, частково, знову ж таки, якщо б з Ганзою один вибрати, я б придбав би собі, скоріш за все, оцей G720. Ну, через те, що мені особисто більш подобається. Якщо вам просто треба різачок, неважливо там яка механіка, вам не треба це клацати, гратись, просто там дістали, порізали якісь продукти і все, то відповідно дивимось на геометрію. Бачите, хоча тут теж геометрія буде різуча, але зведення, не пам'ятаю, зведення тут, мабуть, буде дещо товстішим. І ось теж для розуміння. Буде різачок, геометрія перевірена, геометрія скопійована у ножів Spyderco, дизайн також певною мірою, хоча отвір тут подовжений, типу такий як голова якоїсь птиці, око. Геометрія різачок перевірена. Тому якщо просто робочий ніж працювати по продуктах, можете братися. Якщо ви колекціонер, там вам оце гратись, принципово це треба, то я, скоріш за все, не можу вам рекомендувати саме цю модельку. Тому що особисто мені, бачите, попався якийсь із тугою пружиною. Може, ви там десь у магазині поклацаєте, буде у вас можливість вибрати чи десь і у вас буде інша механіка.
У моєму випадку, бачите, він працює, ну, треба йому інерції додавати, щоб він закрився, відкрився і закрився. Якщо цієї модельки такого немає, тут значно простіше все. Хотів би ще сказати про замок Axis Lock. Тут він якийсь тугий, ну може через пружину, і він до кінця не натискається. Ось. Його туди тяжко натиснути. Якщо тут все значно простіше, бачите. Ось. А тут чомусь не так просто. Не знаю, з чим це пов'язано, я знову ж таки ніж не розбирав. Тут він не такий комфортний. Якщо спочатку взагалі якийсь дерев'яний був, то вже трошки краще, але він до кінця не заходить. Туди його складно протискати. Не знаю, чому так, хоча в мене не прямо таки багато ножів Ganzo з Axis Lock, але інші моделі показують, що може бути краще. Ну, що хотів, розказав, показав. По візуалу давайте побачимо. Ну, я його не чистив, може там трошки забруднилось, це все діло можна промити водою. Ніж залишився ціленький, нічого я їм не ковиряв, нічого складного не різав, це були продукти деревина. Вістря залишається трошки не по центру, оскільки я вже осявим грався, підкручував, думав, може там трошки попустити, щоб легше відкривався, закривався, але воно, як то кажуть, не дуже то і допомогло. Тут можна підрівняти, просто підігнати, там, підкрутити осьовий гвинт. А так, нагадаю, що він же й недорогий, коштує відносно дешево, там щось в районі 1000 гривень. Тому не знаю, чи можна придирати чи ні, по механіці не сподобався. Хотілося б краще, тому що є з чим порівняти. А так, як різачок, має право на життя, тому що за такий бюджет навряд чи ви купите щось дуже круте. Ну, кому сподобалось таке відео, проставляйте вподобайку, коментуйте. Всім до побачення та до наступних зустрічей.